Так.
Так.
Що ви повинні зробити, описуючи результати групи, описуючи результати ваших досліджень? Перш за все, вам потрібно проаналізувати окремі методики. В даному випадку методика Насті, я так розумію, що тут дві методики: потреба в досягненні Орлов, задоволеність і шкали, мабуть, по задоволеності життям. Проведена на вісімдесяти п'яти піддослідних. Цілком можливо, що у неї досліджуваних більше. Цілком можливо, що у неї передбачаються якісь іще варіанти порівняння, я не можу спитати, бо немає нашої студентки. Всі матеріали, які ви отримали і внесли в Excel, ви маєте можливість з ними працювати методом фільтрування та настраювання сортировки і так далі. Я це вже показувала і думаю, що ви це вже знаєте, ну, всякий випадок ще покажу. Немає сенсу ніякої раціональності в порівнянні студентів, наприклад, яким сімнадцять-вісімнадцять і яким там двадцять один двадцять три роки. По-перше, по кількості тут недостатньо, а по-друге, в принципі, ну, логіки ніякої немає. Якщо у вас опитування, яким там чотирнадцять-п'ятнадцять і яким двадцять один, то є сенс їх порівнювати і змінювати, там, да, і робити якісь висновки. А, порівняння по статі може проводитися незалежно від того, скільки років. Безумовно, це цілком раціонально і це цілком нормально. Для того, щоб порівняти по будь-якому критерію, вам потрібно відфільтрувати, так, і визначити базові дані. Ми домовилися, що базова, базовими у вас будуть цифри, які ви повинні показати, лише середнє арифметичне і лише відсотки. Що це означає? Ось я зараз тут поклацала дані е, Насті, так? Це абсолютно не має ніякого значення, але ми можемо з вами побачити, що серед опитаних в потребі в досягненні <clears throat> Настя виявила з низьким і нижче середнього, тут буквально кілька людей, для інтерпретації таких даних цілком доречно їх об'єднати. Об'єднуючи, дуже важливо копіювати, звичайно, всі решту шкал. Зараз ми будемо порівнювати лише ті результати, що стосуються середнього і вище середнього і високого рівня. Тобто зараз я не копіюю, не аналізую спеціальності, рівень освіти, вік, стать. Це просто не входить в, в сферу моїх інтересів. Якщо ви захочете їх порівняти, ви також обов'язково порівняєте. Дуже-дуже бажано, щоб ви підписували аркуші, ну, мало ли, яка станеться біда, та? І ось у вас там не буде можливості там продовжити в той же день чи наступного дня, чи, можливо, вам науковий керівник попросить скинути, чи я попрошу продемонструвати, як саме ви обраховували, так, по потребі. Підписуйте так, щоб вам було зрозуміло, це головне. Наприклад, ми з вами а, про поділили, сортували дані по рівню потреби в досягненні. Так? Ось дивіться, на рівні середнього і нижче, на рівні високого і нижче, бажано, звичайно, скопіювати ось цю шапочку, щоб зрозуміти, про що ми говоримо. Перше, що ми зробимо, щоб проаналізувати ці дані, наприклад, ми будемо складати табличку, це ми з вами порахуємо середнє арифметичне. Ми тут закриваю просто частинку мого екрану, тому я не бачу, де вкладка формули. Зараз, секундочку. У зв'язку з тим, що йде запис, так, я не бачу, де вкладка формула, зараз, о, наклад. А щоб порахувати середнє арифметичне, ви в будь-якому місці, але найзручніше просто під цими цифрами, ставите а, формули, і дивіться, залежно від вашої версії Excel, у вас може бути різна назва цієї формули, але суть формули буде одна й та сама. Що таке середнє арифметичне? Ви ж розумієте?
Так.
Так. Якщо, наприклад, у нас з вами у Максима довжина волосся нуль, у Ані довжина, у першої Ані довжина волосся двадцять, а у другої Ані довжина волосся сорок, то нуль плюс двадцять плюс сорок буде шістдесят, поділити на три, середня довжина волосся у нас з вами буде двадцять сантиметрів. Це не відображає довжину волосся нікого, крім першої Ані.
Тому для того, щоб грамотно показувати, обраховувати цифри, ви будете вчити математичні методи обробки даних. Ви будете вчити розклад даних, там, де ви будете говорити, що це двадцять плюс-мінус двадцять, наприклад, так, довжина волосся. Але зараз ми з вами говоримо про максимально примітивний рівень. Ми говоримо про дві цифри після коми, середнє арифметичне, суму порахувати, навіть якщо щось у вас пішло не так з Excel. Просто порахували суму і поділили на кількість опитуваних. І відсотки. Знову ж таки, ви зможете відсотки рахувати в Excel і зможете їх рахувати вручну чи на калькуляторі, чи як захочете, як вам завгодно буде. Нікого не хвилює, як ви порахуєте, якщо правильно пораховано. Значить, ось дивіться. У вас, якщо ви раптом вставляєте формулу одразу після тих цифр, що вам потрібно, і вони йдуть неперервним стовпчиком, це правильно зроблено, сформовані загальні дані, то вам і запропонує той діапазон, який вам потрібен. Якщо ви, наприклад, ось стандартне відхилення, я зараз просто умовно вам запропоную, покажу. Якщо ви запропонуєте нижче під середнім арифметичним, то вам запропонує діапазон разом уже із середні, середнім арифметичним, і вам потрібно буде просто вручну його змінити. Але ми зараз про це не будемо говорити, тобто слідкуйте, які значення у вас враховує формула. Обов'язково так нажали, воно виділило, ви перевірили, все правильно, окей. З іншого боку, є матері... моменти, які спрощують нам життя. Наприклад, ми можемо просто скопіювати, і вже у кожному рядочку ми маємо з вами середнє значення. Все зрозуміло поки що?
Так.
Добре. Тепер дивіться, по середньому значенню. Просто описуючи результат однієї методики, ви вже можете зробити якусь табличку, схемку, діаграмку. Ось наскільки я розумію, ось шкали задоволеності життя, які порахувала Настя, ось вони вже суттєво відрізняються, і це може бути діаграмка, це може бути табличка, де будуть підписані назви шкал, де буде підписана а, ось, ось оцей показник середній арифметичний, ну і можна іще вказати, що це на рівні середнього, високого, низького.
Але просто описати матеріали, я пізніше продемонструю, що таке табличка і що таке діаграмка. Просто описати матеріали окремо однієї методики, окремо іншої не вийде. Для того, щоб описати результат потреби в досягненні по Орлову, вам потрібно тут описати, скільки якого рівня людей виявлено, ось домінує середній рівень, пояснити, що означає, що домінує середній рівень. У нас є хтось із Конотопського району, село Линове. Там працюють Д Н С Н, тому не хвилюйтеся, не бійтеся. Якщо раптом комусь в Конотопському районі щось буде чути. Тривога поки що не оголошена. Ми продовжуємо. Порахувати, скільки людей на рівні вище середнього, скільки на рівні високому. Ось на місці Насті, звичайно, це вирішувати суто вам, кожному, я б рекомендувала зробити діаграмку по цим рівням. Тому що буде це досить просто, буде досить а, наглядно. І я зараз умовно, просто не буду перераховувати, умовно візьму і е, покажу, якого роду діаграмку я пропоную, виключно пропоную, так, тут зробити. Можна зробити будь-яку. Чого воно мені не показує? Значить, вам потрібно підготувати ці дані. Я тут умовно зараз беру показники Насті по кількості людей, які досягли рівня, такого-то рівня потреби в досягненні Орлова, так? Наприклад, високий один, це тут реальне дане, да? Вище середнього, наприклад, десять, я не перераховувала, Стасія перерахує, коли буде потрібно. Перераховується дуже-дуже просто, вам не потрібно це робити вручну. Ось ми можемо з'ясувати, що це двадцять один, а не десять, буде двадцять один. Середніх це, наприклад, знову ж таки, не перераховувала шістдесят п'ять, і а, нижче середнього середній один. Ми виділяємо ці дані, якщо не хочемо вносити вручну, і а, обираємо вставка, діаграмка, і ось такий найпростіший варіант буде виглядати таким чином. Звичайно, що цю діаграмку вам ще доведеться від, підредагувати, але, по суті, вона вже буде готова. Назви діаграми прибираємо, ви підпишете її внизу, я зараз продемонструю, як. Яким кольором вони будуть, це не принципово. Е, є така ймовірність, що при роздруковуванні буде нічого тут не видно, все буде зливатися, тому добре, якби воно було інше. Але, ну, як уже буде, так буде.
Обов'язково треба додати підписи даних. І зверніть увагу, що в даному випадку я просто в кількості порахувала, але набагато більш доречніше замінити відсотками. Так, формат ряду даних тут у нас немає, так? Просто підписи і підписи, добре. А, відсотками буде набагато більш доречніше, можна це порахувати простою формою, формулою, всього тут вісімдесят п'ять людей, тобто перед тим, як писати формулу вручну, ви ставите дорівнює в Excel, пишете один поділити на вісімдесят п'ять і демонстрацію обираєте формат ячейки, обираєте процентний. У вас, у вас буде розподіл. Так, тоді, відповідно, ми тут ще нічого не робили, тому просто змінимо, змістимо ось таким чином. Вставка, діаграмка. По смислу вона залишилася, по суті, та сама, але додати підписи, підписи даних у вас набагато більш а, пояснюють ідею вашої, вашого дослідження. Що ви повинні тут пояснити? Що означає, що сімдесят шість і сорок сім сотих відсотків опитаних демонструють середній рівень? Що це для них характерно, так як ви в звітах пишете, що е, середній рівень потреби в досягненні за методикою, так, визначає такі-то, такі-то прояви. Ви аналізуєте, що на другому рівні потреба вище середнього, і що не досягають трьох відсотків опитаних, так, відповідно, такі-то рівні. Що це також означає? В тексті в Word ви будете демонструвати діаграму наступним чином. Видно?
Так.
У вас іде текст матеріалу, так? Ви а, вставляєте діаграму, відповідно, її форматуєте.
Так. Ви обов'язково після діаграми пишете рисунок, це другий розділ, тому крапка два, крапка один, це у вас перша діаграма, і пишете рівні потреби, вже забула, в що досягненні, досягненні досліджуваних. Ну і, наприклад, в дужках позначаєте, що це в відсотках. А, ви пишете обов'язково назву і далі у вас знову пішов текст. Якщо ви використовуєте формат таблиці, ви можете її знову ж таки створювати в Excel, копіювати з Excel, можете створювати тут, це не має суттєвого значення. Якщо ви використовуєте формат таблиці, то не забувайте про ну, якісь стандартні показники, ось ті самі рівні, наприклад, та сама інформація може бути продемонстрована у вигляді таблиці, і це також можливо, абсолютно можливо. В такому випадку ви зможете, давайте тоді вставимо таблицю, ви зможете показати і кількість, і а, ваші а, кількість опитаних людей і відсоток. А таблиця, знову ж таки, буде два, один, і це незалежно від рисунка. Так? Це просто перша таблиця в другому розділі. Вона буде, по суті, така сама. Єдине, що крім відсотків, ми ще додамо там ще щось, так? І тут будуть рівні, там який буде низький, і так далі пішли. Тут буде кількість опитаних, хай буде, або досліджуваних краще, а досліджуваних, а тут відсоток вибірки. І в такому випадку на низькому рівні у нас там що одна людина була, буде одна людина, і це буде один вісімнадцять відсотків. І так далі ви всі їх заповните. Але зверніть увагу, що ви або цю діаграму розмістите, або цю табличку. Те, що ви будете вважати за потрібне. Чи виникли питання до цього матеріалу?